Всіх вітаю на YouTube каналі Світ розпаковок. Сьогодні записую швиденький урок, як же додати товар з сайту Pinduoduo у кабінет Meest China. Також нагадую, що у мене є телеграм-канал. Підписуйтесь туди, там багато цікавої інформації та багато уроків. А також вже є декілька уроків, як замовити з сайту Pinduoduo на моєму YouTube каналі. А ми почнемо. Заходимо на сайт Pinduoduo. Наприклад, ви вже замовили товари, ось я вам покажу. Я замовила ось такі окуляри від Dior. Нажимаємо на товар. І зверху ми бачимо ось такий фургончик зелений. Нажимаємо сюди. І тут у нас вся інформація про доставку наших окулярів. Зверху ми бачимо ось цей трек-номер, ми його копіюємо. І далі вже переходимо на застосунок Meest China. Тепер нам треба внести цей трек-номер, заходимо в товари, додати посилку. Сюди ми вставляємо наш трек-номер. Далі країна покупки Китай. Тут ми бачимо додаткові послуги, стандартна перевірка, детальна перевірка плюс фотозвіт. Залишаємо фірмову упаковку товару або без неї. Якщо вам потрібна більш детальна інформація, можете натиснути на знак питання і почитати собі. На даному товарі я залишаю фірмову упаковку і нажимаємо «Продовжити». Далі це у нас назва посилки, це ви пишете, як вам зручно. Я пишу, для прикладу, окуляри Dior. Далі у нас треба вибрати у пошуку окуляри. Тут ми обираємо вже з представлених варіантів. Окуляри сонцезахисні. Далі у нас кількість та ціна за одиницю. Що означає ціна за одиницю? Де ми беремо цю цифру? Переходимо назад у застосунок Pinduoduo. Ось ця цифра, це скільки коштують наші окуляри, сорок дев'ять і три. Далі переходимо у застосунок, про який я буду пізніше розповідати. Тут у нас конвертер валют. Нам треба юані перевести в долари. Ми вносимо нашу цифру сорок дев'ять і три і отримуємо поточну актуальну ціну в доларах. І додаємо товар вже. Натискаємо «Продовжити». Небезпечність товарів вже у нас стоїть автоматично.
Посилка містить брендові товари. Так, продовжити. І все, товар створений. Ось наші окуляри. Таким чином, наш товар з Китаю буде е, їхати на склад Meest China. Ще один приклад – органайзер. Все теж зелений фургончик нажимаємо. Ось наш трек-номер. Копіюємо. Заходимо у застосунок Meest China і робимо все те ж саме. Додаємо посилку, вхідний номер відстеження вставляємо, країна покупки Китай, послуги, якщо нам щось треба, обираємо, мені тут нічого не треба. Назва посилки органайзер. Тут ми додаємо товар, теж обираємо з представлених варіантів. Я оберу звичайний органайзер, кількість і ціна за одиницю в доларах. Ціна ось у нас п'ять юаней. Далі ми переходимо в моє улюблений застосунок і пишемо ціну за одиницю в доларах. Все. Продовжуємо. Посилка не містить брендових товарів. І продовжити. Товар створений. І ми чекаємо, коли наш товар вже прийде на склад у Meest China. Буде написано на складі, ось для прикладу. У мене є декілька посилок з WeChat вже на складі, я їх обираю. Далі я обираю одержувач, це наша адреса. Коли є брендові товари, то це автоматично авіадоставка, у нас немає вибору. І пишемо назву посилки. Упаковка, коробка автоматично і зберігаємо. Все. Ми створили нашу посилку і очікуємо в Україні.